Останніми днями активно обговорюють цікавий сигнал від влади. Йдеться про можливе пом'якшення правил виїзду за кордон для молоді та підвищення стипендій для студентів. Такі кроки виглядають як спроба втримати молодь в Україні і не допустити її масового виїзду за кордон. Адже вже не раз наголошувалося, дедалі більше юнаків 16-17 років вирушають навчатися за межі країни ще до повноліття. Якщо цей процес не стримати, Україна ризикує втратити ціле покоління молодих людей. Щодо студентів, зараз звичайна стипендія становить приблизно 2100 гривень, а підвищена майже 3000. Але вже готується законопроект, який передбачає суттєве зростання цих сум. Планується запровадження так званих національних стипендій, які дорівнюватимуть щонайменше розміру мінімальної зарплати. Але тут виникає інша проблема. Паралельно суттєво зросла вартість контрактного навчання. Тож навіть якщо стипендії піднімуть до рівня 8 тисяч гривень, як пропонують, цього навряд чи вистачить, щоб кардинально змінити ситуацію. Такі виплати допоможуть, але вони не перекриють усіх витрат на навчання та життя. При цьому підвищення стосуватиметься насамперед тих, хто навчається за держзамовленням і має високі бали. Також не варто очікувати повного скасування обмежень на виїзд. Президент Зеленський запропонував дозволити виїзд українцям до 22 років, але рішення має узгоджуватись з військовим командуванням. Сьогодні ж чітко діє правило: чоловіки від 18 до 60 років є військовозобов'язаними. Саме тому навіть у разі ухвалення послаблень вони торкнуться не всіх молодих людей, а лише певних категорій. Отже, головне тут не самі правила чи гроші, це радше політичні, соціальні сигнали, що влада намагається втримати молодь та дати відчуття перспективи. Зміни в стипендіях і можливе послаблення виїзду за кордон показують, країна готується до нового етапу. Але цікаво почути й вашу думку. Чи вважаєте ви такі кроки справжньою підтримкою молоді? Чи це більше про політичні сигнали? Напишіть у коментарях, бо ваша точка зору важлива.